Іван Котляревський, уривок. В тім городі жила Дідона, а город звався Карфаген, розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен. Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита. Бідняжка, що була вдова, по городі тогді гуляла, коли троянців повстрічала, такі сказала їм слова. Відкіль такі се гольтіпаки, чи рибу з Дону везете, чи, може, виходці, бурлаки, куди прочани ви йдете, який вас враг сюди направив, і хто до города причалив, яка ж ватага розбишак? Троянці всі замурмотали, Дідоні низько ноги пали, а вставши їй, мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану, ми втроє, знаєш, порождені, Еней пустив на нас ману. Дали нам греки прочухана і самого Енея пана, в три вирви вигнали відтіль, тепер ти знаєш ми відкіль. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам, будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались? Убрання, постоли порвались, кожухи свити погубили, і з голоду в кулак трубили, охляли ніби в дощиня, така лучилась нам пеня. Дідона гірко заридавши, із білого свого лиця платочком сльози витирала. Коли ж б, сказала, молодця Енея вашого злапала, уже тоді весела стала, тоді Великдень був би нам. Тут плюсь Еней, як будто з неба. Ось-ось де я, коли вам треба, Дідоні поклонюся сам. Потім з Дідоною обнявшись, поцілувавшись гарно в смак, за рученьки біленькі взявшись, балакали то так, то сяк. Пішли к Дідоні до господи через великі переходи, війшли в світлицю та й на піл, пили на радощах сивуху і їли сім'яну макуху, допоки не кликали їх за стіл.